Всім привіт! Ну що, друзі, нам оновили класичний кейс, який вартує вашої і моєї уваги. Давайте зайдемо і подивимося. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, ну просто імба. Нарешті завезли досить щось цікаве в класичний кейс, тому що, ну я не знаю, так згадую останні 2 роки, що запихали в цей класичний кейс. Повний, повний кал було, насправді. Ну, чесно, моя думка, тому я от і дійшов до 1010 кейсів. І зараз я от готовий з ними розпрощатися іменно завдяки цьому костюму, тому що, ну, реально, це дуже топовий костюм. Реально, от, не знаю, мені дуже подобаються всі костюми з плащами, а в нього ще є капюшон, ну це просто комбо, як на мене. Ну, я дуже хочу його забрати. Він от простенький, олдовий, якщо не помиляюся, іменно в цей костюм завезли анімовану текстуру, от у нього плащ рухається. Якщо не помиляюся, іменно з нього все почалось. Хто, можливо, володіє більшою інформацією, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я вважаю, що іменно з нього почалось. І мені навіть на стрімі теж хтось про це писав. Можливо, я помиляюся, але імба, імба. Ні, на це дійсно можна витрачати всі ресурси в кейсах, іменно на нього зливати. І що ж, наш 1010 кейсів, я от чесно, от навіть є такий мандраж, якесь трошки хвилювання, тому що, ну, ви самі знаєте, кейси збирати це не закинути юсічки за 2 хвилини, це трошки інакше. І я надіюся, от вони реалізуються по максимуму, хотілося б його забрати. Хоча я з одним говорив, з другим, хтось сказав, там до 500 випаде, хтось сказав, за на 1000 мало, щоб щось цікаве випало. Але в нас є ніби от це сердечко бажання костюму. Ну, я надіюсь, нам сьогодні повезе. Також, ну, я не знаю, більше тут такого цікавого нічого немає. Ну, можливо, це би костюм було хотілося. Ну, типа, а чого би і ні? Якщо він лишній випаде, хай впаде. Ну, звичайно, крім такого крінжа. Так, це вже кудись в кіно нас закинули. Коротше, наша ціль забрати цей сет. Можна і без маски, от просто костюмчик. Щось я реально відтягую, бо трохи переживаю, бо хочеться його конкретно забрати. Надіюся, 1000 кейсів хватить. Єдиний раз я тратив кейс. До речі, це другий раз, коли я відкриваю іменно за кейси. Один раз я назбирав ще старими кейсами 525 класики. Щоб ви розуміли, мені нічого не випало. От абсолютно нічого. Ні одного міфіка, там, може 2-3 легендарки, і тупо нічого не випало. Це було, я не знаю, років 2-3, напевне, 4, може навіть, ну давно дуже. Ще старих, у вигляді старих кейсів. Тут у нас є 1000 і, ну блін, от я його хотів. Дуже би хотів, і якщо не помиляюся, він ще колись був перед цим в ящиках припасів. Я теж всі припаси потратив і так його звідси не забрав. Я надіюся, з класикою все буде по-інакшому. Так що давайте не будемо тягнути. І поїхали. Так, let's go, стартуємо.
Сам процес, що я трачу, то якось все рівно, тому що, ну, в класику реально щось нічого не завозить цікавого. А тут якраз і імбовий костюм, і, в принципі, він один, там, не знаю. Надіюсь, ми його заберемо. Так, поки щось взагалі нічого не сипить. Не знаю, чи так має бути. От я ще не знаю до кінця, як ця шкала працює, як вона наповнюється, чи вона заповнюється максимум і тоді випадає гарант, чи це, я не знаю, немає ліміту, воно може там безкінечно набирати. Ну, поки нічого не сипить. Я думаю, 200 кейсів потратимо, вже тоді щось можна буде очікувати, а так, то, скоріше за все, такий розгончик, він нічого нам не дасть. І давайте, можливо, дійдемо до от ще заповнення сердечко, а потім чуть-чуть з пропусками. Зараз подивимося, скільки ми потратили, чи взагалі цей процес швидко буде йти. Такий відносно формат в мене вперше, так щось нам випало. Легендарочка, окей. Окей. Не то, але окей. Ну, <laughs> щось взагалі нічого не сипить. Зато РПшку прокачаємо. На переробку срібло у нас буде. Ну, треба шукати свої теж плюси в разі чого. Ні, ну ми мусимо забрати костюм, я не знаю. Так. Так, ще один костюм. А тут є гаранти, до речі, я щось не подивився. Чи коли є це сердечко, гарантів немає. Щось випало? Тут теж легендарочка, окей. Добре, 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 добре. Поки це щось знову випадає з останніх легендарок, які додали в кейс. Дальше, не зупиняємося. 8. Блін, тепер, коли перекручується, ти побачиш, що 8, це значить легендарка. Якщо вроді міфічний костюм, там 15, якщо не помиляюсь, вже забув. Так, 4,5. Ну давайте вже до 5 доб'ємо, тоді газанемо пропуски трошечки. Вроді п'ятьорік це у нас максимум буде. Так, тут нічого. Ага, кожна 100 кейсів це, походу, одиничка чи як? Так, ми, походу, 130 тільки відкрили.
Так, нічого. 150. То значить до 200 дійдемо, і тоді буде сам у нас фул шкала. Вообще поки вообще нічого не сипить. Прям взагалі ось одне срібло і костюми. Так, мені щось це не дуже подобається, але маємо ще надію. Будемо, скажімо так, вірити до кінця. Можливо, і з останнього кейсу випаде. Так, ще двадцяточку треба відкрити, і тоді буде п'ятьорік, можна з пропусками. <clears throat> Як ці кейси просто летять і все. Давай, давай, давай. 8, бачите? Хоча так зразу і не поймеш, що так переливається. Бачите, кожних 100 кейсів що якась фігня випаде. Так, а що не заповнилось? Так. Скільки в нас лишилось? Ми 200 так кейсів потратили. Так, ні, ну ще є багато, ще є багато. Газуємо далі. Я не знаю, <laughs> я любі кейси інші відкриваю, не так переживаю, як іменно за класику. Якось відчувається, що тут не від мене нічого не залежить. Бо тому що в інших кейсах є якісь гаранти, десь можна прочитати якусь ситуацію і так далі. Каряк був. А тут, блін, ну, хотілося б за 1000 вибити навіть і, от, і для відео, і для себе. Тому що реально костюм класний, а класику рідко щось завозять. Якраз би потратити і потім знову 2 роки збирати 1000 кейсів. Чи скільки там часу? Ой-ой-ой-ой-ой, нічого не падає. Так, ну ось скільки ми потратили? Ми потратили ще 200, 250, і знову одна фігня тільки випала. Так, ну походу, ГГ. <laughs> Добре, ще навіть половину не потратили. Опа. Добре, добре. Блін, що ж воно? Щось самі ця штука підводить. Я маю на увазі оце сердечко, ця шкала. А ми можемо про неї щось дізнатися? Тут є якийсь гарант або ще щось. Рівень бажання 5. Максимальний 5, але щось ми п'ятий рівень не можемо добити. Не розумію чому. 4,5. Ні, нове бажання не треба, хай це наповнюється далі.
<clears throat> Ух, і скамчик. Так, ну щось сипить і щось не сипить. Так, вже більшу половину ми потратили. Так, подивимося, що ми знову кейсів вибили. По-моєму, якийсь шолом, по-моєму, це вибили, по-моєму, джишку, але це не точно. Цю штуку вроді би вибили. Я вам скажу, навіть легендарки, скільки їх є, все рівно вони навіть не падають. Лідник, до речі, не випав нам. Нам потрібен костюмчик з лідником. Ну, газ, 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 продовжуємо. Не то, не то. Саме цікаве буде, що через там півроку, може через рік його добавлять в Mystic Forge. А ну чекайте. Вангую. Ну так, я пам'ятаю, таке в мене було, коли відкривав тих 500 кейсів. Хоча я думав, що 100% в мене там зараз щось буде. Так, давайте трошечки, давайте ще десятку, а останні там якихось 100 без пропуску попробуємо. Maybe перезайдемо. Може, ящик солдатам. Вже пішли тактики. Опа, ще плюс класика. Так, надіюсь, якийсь знак. Ні, 4,5, бачите, воно дійсно не добиває чомусь 5. Або я щось неправильно роблю. Ага, воно спочатку перекручує і не побачить, скільки там 5 чи скільки. Давайте чат, віримо до кінця. В 150 кейсів в середньому щось падає. Ну, легендарки ми вже майже всі пройшли. Мені здається, вже пора костюм видати. <clears throat> Так, а ну під звук костюма, під анімацію. Ох, і скамчик. У мене цього не було? Свій жилетик. Цікаво, цікаво. Такий дефолт.
Так, тут нічого немає. Ну, тут зразу видно, коротше, впало чи не впало щось. 120. Фух, так, походу все. ГГ. Лишилося 220 чи скільки? 120. Кейсів. Думаю, ще якась одна легендарка випаде і, походу, ГГ. <laughs> Я щось вже все. Давай, давай, давай. Вторка. Ну, п'ятьорік. Маловато. Нема хвіст якийсь такий, бачите. Так, ну ми багато вже, до речі, трошки вже і вибили. Оцю голову, цю голову, це вибили, це вибили. Це вибили, це вибили, це вибили, це забрали. Лишилось раз, два, три. Блін, все рівно навіть легендару за тисячу кейсів ми всі не забрали. Хоча, напевно, вони все на себе беруть. Давайте якісь, не знаю, давайте виберемо те, що у нас вже є. Такий сет, якийсь такий сет. Патріотично. Погнали. 190 кейсів. Ні, ну ще може випасти, ще може випасти. Кажу, от з класикою якісь інші емоції, чим з UC-шки ти відкриваєш. Опа, щось випало. Блін, так, ну все рівно добре, хай буде, що ми всі легендарки переб'ємо. Мені здається, поки не виб'ємо легендарки, міфік не випаде. Старий міфік, кому він потрібен? Пап. Нічого. 150 кейсів. Давайте з пропуском. Так, і лишається 50 кейсів останніх. Так, ну ми в середньому десь 15 хвилин потратили на відкривання.
Я не розумію, що шкала не до 5 не може дойти. 4,5 і все, вона більше не рухається. Бачите, рівень бажання 5. А є 4,5. Не знаю, скільки треба потратити, щоб цей. Ще дві десятки, щоб п'ятярик був, чи це максимум, чи як, чи вже в нас 5 стоїть. Ну і ластова. Давай, сюрприз, сюрприз. Поняв, прийняв. І, блін, 1010 кейсів. І ми, блін, ми не вибили на джишку, по-моєму, не вибили. Багато кейсів не вибили. Зараз я подумаю, що робити. Є ще один варіант. Так, ну не годиться лишати кейс без бажаного костюму. Я трошки закину 10 тисяч UC. Ну, давайте попробуємо вже і за UC. Я кажу, за UC в два рази швидше падає. Перевіримо. Ну, якщо чесно, навіть за 10 тисяч UC я буду досить задоволений, якщо виб'ємо. По суті, всі прокрути ми розігнали кейс. Розігнали кейс і за 10 тисяч UC, по суті, ми заберемо цей міфік. Буде теж непогано. Якщо ще заберемо. Нагадую, це просто класика. Трошки смущає. Сюди донатити не самий кращий варік. Давай. Голова, ну не так, курва мать. Але бачите, вже <laughs> хоч міфіки випадають за всі. Прикиньте. Ну окей. Сковородка випала.
Так щось не скажу, що навіть сильно відрізняється від кейсів. Я маю костюм трошки витягнути, серйозно. Один міфік я забрав. І все, жесть. Ох і скам. Ні, ну реально буде крінж, якщо я цей костюм Mystic Forge верну через півроку. Там за 4 тисячі всі будуть забирати. Приколдес. А, цього у нас не було, думаю, що ми це вибили. І остання десятка. Це крінж. Це то є крінж. Ну давайте, я не знаю, давайте ще докинемо. Ну я мушу забрати цей костюм, не знаю. Ну давайте попробуємо. Ну що, друзі, я ще закину 20 тисяч, я надіюся, от вже ну, цього хватить, уже пора. Мене трошки лякає, що ми вибили один міфік за стільки відкритих кейсів. Ну таке собі. І ліднік ні один не вибив, до речі. Як я маю на це реагувати, якщо випала від костюма маска? Ніби і ок, ну, блін, come on. Ніби і ок, але не то. <laughs> Бачите, кожні 5 тисяч щось падає. Давай, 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 давай. Дальше, дальше не зупиняємося.
Який це скам? Серйозно. Я випив раз, два, три міфіка. Капець, і ну, мені здається, що нічого не допомагає. Все. Це просто жесть. Так, це вже діло якогось принципу пішло. У мене таке останній раз було з костюмом Брюс Лі. Ди ти сюди! Йоп, пересете. <laughs> І одразу в мене флешбеки. Ну, це не було нелегко, але окей, типу, добре, добре, все, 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 все. Потратили сішки, потратили кейси. Ми знали, що це скам, ми знали, що це класика. Але галочка вже є, все, забули. Останній раз я пішов в класику, і вам, друзі, я не рекомендую. Повірте, люди тратили на лінійки і по 100 тисяч кейсів, 100 тисяч UC, і цей, нічого не вибивали. Так що, ну, блін, реально костюм там за 2 роки раз відкрив кейс. Але вам цього не рекомендую. Фу, трошки, якщо камінь трошки випав з плеч, тому що, ну, це реально був би крінж. Зараз треба підрахувати разом зі сішками, скільки ми відкрили кейси, тому що це просто. Ну, це просто, це реально скам. Класика це просто. Ну, блін, я не знаю, мені здається, я би ще там закидував 50 тисяч, воно мною не випустило. Коротше, давайте приміряємо. Ну що, друзі, от такий у нас вийшов сет. В принципі, менше я замітив, був рюкзак від цього костюма. Що хочу ще сказати, я одну штучку забув, прикол один такий. Нам вже вертали цей костюм, ну, не зовсім цей костюм, коротше, аналог. Просто дешеву копію, її засунули були в РП. Зараз ви бачите її на екрані. Так. Різниця, якщо не помиляюся, тільки у футболці і буквально той самий костюм. Але можна було купити РП і побігати, і потім собі так міняти ті костюми кожен раз. Так що подумайте два рази, чи вам треба відкривати класику. Скоріше за все, ви останні РПшки мали, цей костюм у вас точно є. Так що користуйтеся, бігайте в ньому. А я, напевно, буду закінчувати і буду монтувати це відео трошки в шоці, тому що, ще раз кажу, не рекомендую вам відкривати класику, це повний скам. Я знав, на що я йду, я хотів забрати цей костюм, вже вирішив йти до Талова. І от якраз Хай буде в мене в колекції. Це один, в мене там буквально є 5 костюмів, які я би хотів мати. Ще би хотілося забрати ельфа, який скоро повернуть, там може ще там один другий, все, і, типа, більше мене костюм якийсь там не цікавлять. Так що це теж єдина галочка, там, скажу, у мене на аккаунті, в мене там, не знаю, для себе я зробив її. Так що, друзі, ще раз думайте, чи відкривати вам потрібну класику, чи ні. Тому такі в нас справи. А хто виб'є за 2-3 кейси, <laughs> я вас вже вітаю, по-любому такі теж будуть в коментарях. І на цьому буду закінчувати. Всі ссылки в описі: Інстаграм, Телеграм, Тікток. Чекаю вас там і не відкривайте класику.